Вмираючи, батько сказав сину: "Оце, сину, я вмираю. Якщо хочеш зберегти це добро, що я тобі покидаю, й до того ще придбати, то роби в полі так, щоб нікому не казав першим здрастуй. Їж хліб з медом, а у свято одягай чоботи". Сказав це батько і помер. Син так і робив. Ні з ким не вітався, їв хліб з медом, а на свято одягав нові чоботи. І ті, що були на ногах, закидав на горище. Минув деякий час, і син дожився до того, що в нього нічого не стало: ні меду, ні хліба, ні чобіт. "Ні, не гаразд, — міркує син. Це батько навчив мене на лихо, треба робити інакше". Почав він раніше за всіх людей їздити в степ, ото робить коло шляху, а люди йдуть і до нього всі здороваються. Цілий день працює, стомиться, сяде їсти хліб із водою. Він йому здається солодким, як із медом. А в неділю дістане з горища чоботи, почистить їх, і вони як нові. Через таку працю почало господарство його прибувати, і тоді тільки син зрозумів батьківський заповіт, що треба раніше всіх бувати в полі, щоб люди до тебе вітались, а не ти до них, працювати до втоми, щоб як сяде їсти хліб, був смачний, як із медом. І щоб гарно ходити на свято, то треба чоботи хоч і старі, але чистити, щоб вони були так, як завжди, нові. От такий батьківський заповіт для сина.